Привіт, друзі! Сьогодні отримала черговий тираж готових альбомів. Давайте подивимося, які вони вийшли у нас. Це розворот власника альбому. Загальний розворот. Улюблений класний керівник з побажанням. І далі йде цілий розворот на кожного учня, тому що це альбом преміум. Кількість сторінок залежить від кількості учнів в класі. До речі, учні, які зараз за кордоном, також можуть замовляти альбом. Для цього достатньо лише надіслати нам портрет та повний зріст. Так. Далі йдуть колажі з вуличної фотосесії. В альбом входить е, вже е, дві фотосесії, одна студійна, інша вулична. Це вже студія.